Доброго ранку з нашого городу. Прийшла збирати врожай. Щось поспіло, щось ще зелене. Портулак. Ну гарно ж, так? Будемо збирати баклажани. Гібрид Епік. Баклажанів дуже багато. Кабачки, баклажани, огірки. Щось не догледіла. Помідорчики на салат. Смажити різні страви. Отак мати свій город. Головне своєчасно все робити. Питали мене, що це за соняхи з рожевою квіткою. Наскільки вона рожева, дивіться. Різні сорти ми сіяли. Отак дитина сіяла, сіяла соняхи, а зараз соняхи більше, ніж дитина майже. <laughs> Пішов зростати базилік після кардинальної обрізки. Дивіться, де обрізала. І вже кущик невеличкий. Так, кожний. Прийшла за кабачками. Дякую за ваші відгуки. Про кабачки вийшло вже багато дописів. Ці культури вирощую на агротканині, можна мульчувати органікою, кому що у нас на півдні краще. Мені здається, такий варіант. А ось диню дуже пізно посіяла. Не знаю, встигне, не встигне, побачимо. І диню також треба формувати. Бачите, тут уже 1, 2, 3, 4. Оце потрібно поприщіплювати, щоб воно не тягнуло соки. Ситуація западло. Знаєте, як це? Коли ти восени посадив троянду, додав осмокот в посадкову яму, вимахала у тебе троянда метр 20 мінімум, вся квітує, все в бутонах, але це не той сорт, який ти замовляв. І взагалі <laughs> замовляв ґрунтопокривну троянду. Це западло, блін. Хто цей гриз баклажан? Це ти? Та на вже, бери. На, Фредя. Фред, на. Погриз, погриз, на вже доїдай. А це ми перебивали вчора хвойні, це я сосни, коли ще формувала, воно все я складала, складала, і вчора чоловік перебив на мульчу.
Я буду мульчувати хвойні, лаванда, спірея, все, що зростає в садочку. Бачите, що тут різні куточки мають різну мульчу. Коли у нас дощова тепла погода, то завжди, коли я виходжу в сад, намагаюся пройтися по рослинам, передивитися, тому що саме після дощів може бути спалах різних хвороб. Будьте уважні, після дощів може бути знов моніліоз, літній моніліоз на плодових, і може захворіти і мігдаль, дівчата, хто має цю красу рожеву, яка квітує навесні, також захищаємо, коли дощова погода, від моніліозу. І якщо у вас гниють плоди, наприклад, персик, абрикоси, дуже сильно гниють плоди, теж це хвороба. Якщо на трояндах бутони після дощу в'януть, то це не від <laughs> нестачі вологи, це зрозуміло, це хвороба сіра гниль. І потрібно зробити оприскування. Якщо у вас постійно дощі і бачите, що потрібно рятувати троянди, то фунгіцид Свіч. Там ще полуничка намальована, але він допоможе. Якщо ви застосовуєте біопрепарати, теж можна зробити оприскування біофунгіцидом, але це обробка через кожні приблизно 5 днів. Якщо дощ пройшов, то потрібно повторити оприскування раніше. Зараз буду готувати стейк. Найсмачніший стейк, який ти сам і замаринував, і приготував. І ще кабачок. Потім зроблю кабачок, баклажан. Так само можна на грилі робити. О, хтось вже вкрав, поки я бігала. А ми піцу зробили. У малого своя піца, у мене своя, у мене з чоловіком. Отак. В Миколаєві сонечко, хмаринок немає, спекотно, ще й вода погана. Майже встигли. Така точка видачі води.
Кисінесовна молодець. Вони з Каєм на пару тут працюють у нас за 2 дні два обгризаних щури. Та куди ти лізеш? Це я набрала твоїм дітям. Ми вчора шукали кошеня. Де вони, де вони? В доміку немає. А вони ось знайшли собі нове місце. А ну давай. Це що, туалет тобі чи що?